Знаменія сьому роду не дасться, лиш одно, на всі віка. Якое же чудо Господь предлагає? Іона пророк пробыв чудесно у чреві кита 3 дня і 3 ночі. Так і Син чоловічеський, каже Ісус, буде в серцю землі 3 дня і 3 ночі. Господь наперед указав, што пророк Іона пророчествовав і прообразовав Христа, Його подвиг, смерть на кресті, сошествие во ад і воскресеніє. І тут же добавляє Господь історію, што милує людей. Ниневія дуже была страшно грішна. Город Ниневія ж купався в гріхах і беззаконіях. Весь город кричав хліба і зрелищ. І приходить туди пророк Іона і сказав: весь город чекать Божа кара. Буде велика война, будете всі знищені. І тоді што случилося? Были случаї, што пророків били, а тут вся Ниневія стала на коліна і сказала: Господи, не карай нас, мы готові покаятися і образ життя нашого змінити. І Ниневія покаялася. І каже нині Господь: ниневітяни устануть на суд із родом сим прелюбодійним і грішним, бо коли вони почули проповідь Іони, покаялися. А от тут коло вас, книжників і фарисеїв, сам Месія, Син Божий, а ви уперті не слухаєте, не просите неба, а хліба і зрелищ, знаменій. І ще одно порівняння каже Господь. Цариця Савська, знаменита южна, приходила з великими дарами в Єрусалим послухати мудрость Соломона. З далеких країв. Для чого прийшла? Послухати мудрости. Не показатися красотою, хоча була по преданню красива, красавиця, могла предложити, щоб бути жоною великого мудрого царя, або щось друге розказати, анекдоти, або сама показати свою мудрость. Ні. Вона прийшла, каже Ісус, щоб послухати мудрості Соломонової, яка є мудрость Божа через Соломона. І от похвалив Господь царицю Савську, а нині, каже Господь книжникам і фарисеям, уособлюючих род лукавий, прелюбодійний, грішний, каже, тут є більше, чим Соломон, Син Божий, открыває перед вами благовещення, Євангеліє, говорить об открытии Царства Божого для віруючих, а ви що?
А ви не віруєте. Каже ще один момент, дуже страшний, за котрий многі святі отці, подвижники церкви і особливо в монастирях духовники акцентують. Річ іде про те, що Господь нині якби ним відкриває завісу, котра невидима духовними очами простима. Каже Господь: сатана, нечистий дух, вийде з чоловіка і ходить по безводним містам, по скалам, глядаючи покоя. Біс не найде покоя, і тоді каже: я ся верну в дом свій, звідки я вийшов. А коли прийде до того чоловіка, в душу того, і якщо, каже Господь, не знайде тот дом чоловіка незайнятим, тобто пустим, виметеним, прибраним, тогда тот сатана бере з собою сім других духів, зліших від себе даже. І зайдя в того чоловіка, в душу того чоловіка, починають там жити, безчинствувати. І буває для того чоловіка послідньоє хуже, чим було перед тим. Так буде з цим родом злим, лукавим, прелюбодійним, що якщо этот род лукавий не прийме Христа, откажеться від істинної церкви, то не ми кажемо, бо многі підуть це жалувати. В Євангелії написано, злий дух в такое общество, в такі регіони, де заборонили канонічну церкву і згнали Христа із города, з регіона, в этот город, в этот регіон, каже Ісус, злий род получає масу бісов, які входять у людей, і ще більше їх озлобляють, чим було сперва. Потому що коли дом душі чоловіка не зайнятий істинним, благословенним служенням Богу істинному в істинної церкві, його місто займає ніхто більше і хто другий, як сатана. Причому, якщо раніше у безбожникові гонителів церкви сидів один біс, то, согласно слову Ісуса, приходить їх семеро. У многих монастирях люди розказували, як монахи наставляли їх на це діло. Будьте осторожні, якщо ви не розкаєтеся, якщо ви не вернетеся в область де Церква Христова Православна канонічна дає реальне спасіння, ваша псевдорелігійність може перетворитися на обыкновенный сатанізм. І коли вже ти, безбожник, станеш агресивним сатаністом, можеш йти куди жалувати, що ти чув проповідь, що є безбожники, сатаністи, що й многі, котрі жалуються в судах, деколи удивительно упознають себе. І многих людей звідають, і на судах їх звідають: так що ви чули в проповіді? Вони лиш в ужасові кажуть: казав священник, що ми всі грішники і безбожники. Но ведь це констатація факта, то нічого обіжатися. П'яницеві, котрий напився, каже лікар: ти п'яниця, згубиш здоров'я. А п'яниця дав лікаря в суд. Він мене назвав п'яницем. Но ведь суддя йому сказав, розумний суддя, лікар не обвинив тебе, не унизив, не образив. Він сказав факт. А виявляється, в 21 віці у нас в Україні називання фактами є заклики до релігійної ворожнечі. Ну, по крайній мірі, так констатують ото слідчі. Треба бути сильним і мудрим, бути своїм громадянином своєї держави, знати свої права, берегти віру в Христову чесною і благословенною. У час сьогодні молитися за власть, за воїнство нашоє, будучи добрими громадянами, туй бути істинними християнами, а у вічності наслідувати Царство Божоє. Амінь.